Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок української мови. Сьогодні ми вчитимемось складати речення, а також текст за серією малюнків. Наприклад, за ось такою серією малюнків. Сьогодні у нас незвичайний урок. Нас кличе в подорож дзвінок. В країну знань мандруємо, всім посмішки даруємо. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Відгадай загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Хто це? Про кого загадка? Здогадались? Так, дітки, це весна. А зараз каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, потім буквосполучення великої та маленької букв В. Подивіться уважно на поєднання двох маленьких букв В, трьох маленьких букв В. Далі склад В, С, буквосполучення СН і склад НА. Яке слово можемо скласти? Весна. Правильно, запишіть красиво з великої букви весна, поставте тире і самостійно придумайте, як продовжити це речення. Що ви можете сказати про весну? Весна – це яка пора? А зараз розглянемо малюнки та дізнаємось, у якому класі зараз навчаються ці дітки, та назвемо їх імена. Будьте уважні. Іванко – випускник початкової школи. Він пішов до школи на один рік раніше, ніж Злата. Отже, якщо Іванко випускник початкової школи, значить, він навчається зараз в четвертому класі.
Він пішов на один рік раніше, ніж Злата. Значить, Злата навчається в якому класі, якщо на один рік вона пізніше, значить, на один рік менше. Здогадались, вона в третьому класі. А Матвійко та Валерія – однокласники. Вони минулого року закінчили перший клас. Якщо минулого року закінчили перший клас, то зараз вони могли бути б вашими однокласниками, тому що навчаються вони у другому класі. Ось ми і розібрались. Подивіться, ми бачимо ось Іванко, він навчається в четвертому класі, Злата, третьокласниця, і однокласники на цьому малюночку Матвійко та Валерія, пробачте, які навчаються у другому класі. Ну а зараз поставте відео на паузу, складіть і запишіть подібну задачку про оцих діток. Тут ми бачимо троє дівчаток та один хлопчик. Подумайте, як написати подібну задачу-загадку, щоб треба було з'ясувати, хто в якому класі навчається. Продовжуємо працювати з підручником. Проаналізуємо малюнки у підручнику, це вправа дванадцять на сторінці сто тридцять три, та за малюнками розкажіть, які навчальні предмети найбільше подобаються дітям – Іванкові, Златі, Матвійкові і Валерії. Для того, щоб дізнатись, які ж предмети їм подобаються, треба подивитись на те, чим вони займаються, які книжки тримають в руках, або не книжки, а щось інше. Ну, підкажу вам. Подивіться, будь ласка, на цю дівчинку. Це, хай буде це. Ось подивіться, ці двоє дітей, ми бачимо, що тут написано другий клас. Ми з вами з'ясували, що Матвійко і Валерія вчаться в другому класі. Значить, ці дітки – це Злата і Іванко. Якраз ми бачимо підручник для четвертого класу у Іванка. А які підручники?
Злата ж, мабуть, найбільше любить урок образотворчого мистецтва. Далі подивимось на малюночки. Які види спорту вибрали діти? Які ми тут бачимо види спорту, подивіться. Бачимо плавання, гімнастику, біг з перешкодами та футбол. Отже, що робить Валерія? Чим захоплюється її однокласник Матвійко? Що подобається Іванкові? У чому вправляється Злата? Запиши, будь ласка, власні відповіді на ці запитання. Ну а зараз подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Що ми тут бачимо? Ми бачимо уривки з ілюстрацій до улюблених дітьми казок. Пригадай зараз назву своєї улюбленої казки. Уяви себе художником та намалюй декілька ілюстрацій до своєї улюбленої казки. Усно склади текст за цими ілюстраціями. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.